Знов невіддане, є моменти якісь страху, але, ну, їдемо да їдемо. Приїхали, розгрупувалися, потім за день-два нас завезли в часік, дали холодну хату. Але ми, як і БПЛАшники, так і такі хазяєва, бистренько поприбирали, зробили опалення, включили.
Угу.
Тобто зробили повністю весь комфорт, да, побут на тому, що навіть було.
Побут. Угу.
Там ще щось з електрикою було там десь на 110 вольт. Тому і бойлер ще трошки підігрівався. Ну, тобто ми всі умови собі зробили. За 2 дня приїжджають командири, кажуть: хлопці, переїжджаємо в Бахмут тепер.
О, традиційно, так.
Да. І вони так теж глянули: непогано, у вас тут так хорошо.